ChatGPT став суперсервісом, який збирає в собі інші сервіси. І з допомогою власних агентів і ботів він може керувати іншими додатками. Наприклад, ChatGPT інтегрували Spotify, Figma, Canvas, Booking, Uber, TripAdvisor і ще там багато інших сервісів. Уявіть, що ви можете написати чату джі пі ті: будь ласка, забронюй мені поїздку до Барселони, а до місця прибуття, будь ласка, замов мені таксі. І поки я буду їхати в таксі, я хочу, щоб ти мені склав плейліст для дороги. Один промпт дорівнює рішення багатьох проблем. Він реально може будувати діаграми, якщо ви йому напишете промпт, то він їх відмалює Figma. Spotify вам складе плейлисти. По суті, це не просто ChatGPT-агент, це вже екосистема з інших додатків, які входять в ChatGPT. Наприклад, у залізної людини був Jarvis, і ось ChatGPT тепер потроху починає перетворюватися в Jarvis. Ця фіча є в усіх тарифних планах, а також вона є в безкоштовних аккаунтах. В найближчому часі ChatGPT планує додавати ще більше додатків. Поки що для мене це оновлення виглядає, напевно, одним з найкращих, що в них, в принципі, були. Ще тиждень тому Sora два була в топі App Store, а за три дні їх оцінка стала два і дев'ять, і шахраї заробили сто шістдесят тисяч доларів на цьому додатку. Що трапилось? За п'ять днів Sora отримала більше ніж мільйон завантажень. І тут трапляється шкандал. Люди починають генерувати ю еф сі з Ейнштейном і Хокінгом, воскрешають Майкла Джексона і роблять Пікачу на грілі. Напевно, це не смачно. Голлівудські компанії, агенції всі подають позов в OpenAI, і OpenAI забороняє генерувати всіх персонажів і відомих людей. І звичайно, що користувачам це не сподобалось, всі почали писати: ви забрали весь фан, навіщо ви це зробили? Sora була топовим інструментом. А через позови різних компаній ви просто починаєте ставити на цьому хрест. Тут ще є цікава історія. Поки OpenAI боролися з цим скандалом, в App Store почали з'являтися різні додатки, які називаються Sora. Це шахрайські додатки. І на цих шахрайських додатках вони заробили більше ніж сто шістдесят тисяч доларів. При тому, що люди платили за підписку, а додатки могли навіть взагалі не працювати. Apple видалила більшість цих шахрайських додатків, але все одно там залишаються ось ці погані додатки. Тому будьте обережні, не завантажуйте собі лівих додатків. А тепер найемоційніша історія тижня. Нік Рей опублікував відео, де він керує своєю роботизованою рукою за допомогою силою думки. Декілька місяців тому йому вставили чіп від Neuralink. Він до нього настільки звик, що він почав просто керувати силою думки його рукою. Працює це так. Ти думаєш підняти руку, рука підіймається, взяти воду, ти береш воду. Ілон Маск обіцяв, що тисячі людей будуть ходити з цими чіпами, але на практиці їх всього поки дванадцять. І з кожним місяцем ми бачимо, як ця історія перетвориться в щось кіберпанкове. Відбуваються такі речі, які ми навіть не могли уявити ще років п'ять тому.
Питання до вас: чи довірили б ви чату джі пі ті користуватися своїми додатками, які встановлені на вашому телефоні? І чисто теоретично, чи погодились ви встановити собі чіп від Neuralink? А на цьому у нас з вами все. Я вам буду дуже вдячний за лайк, підписку і коментар. Бажаю вам завжди розвиватись, ніколи не зупинятись і завжди спілкуйтесь зі штучним інтелектом. Пока.